У прагненні бути потрібним за будь-яку ціну прихована глибока, майже архаїчна трагедія душі. Це невловима тривога, народжена в тінях нашого несвідомого, яка змушує нас ламатися, підлаштовуватися, погоджуватися та замовкати тоді, коли всередині нас лунає крик незгоди з власною долею. Як навчав Карл Густав Юнг, людина, яка відкидає свою внутрішню істину заради зовнішнього схвалення та визнання, неминуче втрачає свою самості, ту священну вісь, навколо якої має обертатися її справжнє автентичне життя. І що сильніше ми шукаємо підтвердження власної значущості в очах інших людей, тим глибше ми провалюємося у безодню забуття самих себе, перетворюючись на бліду тінь того, ким ми могли б стати. Лише та душа, яка віднаходить свою внутрішню цілісність, яка наважується стати обличчям до обличчя з власною тінню, здатна бути сприйнята світом як безумовна цінність, а не як зручний, замінюваний варіант серед безлічі інших. Цінність не купують поступливістю чи безмежною готовністю догоджати. Справжню глибоку повагу неможливо завоювати відмовою від свого «я». Істинна значущість народжується в тихій, непохитній стійкості БутиСобою, бути автентичним, навіть коли це викликає страх, навіть коли цей вибір залишає нас у самотності. Кожен крок, зроблений у напрямку власної внутрішньої глибини, непомітно, але кардинально перетворює вас на людину, яку ніхто й ніколи не наважиться посадити на запасну лаву. Адже, як свідчить Юнг, справжня зустріч із собою неминуче змінює енергетику та ландшафт світу навколо. І сьогодні ми пройдемо крізь шість сакральних ключів, дев'ять внутрішніх трансформацій, які допоможуть вам не просто існувати, а стати тією цінністю, повз яку неможливо пройти байдуже. Ключ один. Усвідомте свою внутрішню цінність поза зовнішньою оцінкою. У світі, де вартість людини занадто часто і несправедливо вимірюється чужими поглядами, похвалами, мовчазними очікуваннями та соціальними критеріями, справжня незламна сила полягає у здатності пізнати власну ціну без потреби у зовнішньому дзеркалі чи зовнішньому підтвердженні. Це акт глибокої внутрішньої суверенності. Карл Юнг навчав, що шлях до автентичності починається в ту мить, коли ми перестаємо звертатися до світу із запитанням «Хто я такий?», чи «Достатньо я хороший?», і починаємо натомість прислухатися до того тихого, але всезнаючого голосу, що звучить із глибини нашого несвідомого.
Цей внутрішній голос може бути ледь чутним шепотом, але він знає все про нашу справжню, непідробну сутність. Поки ми шукаємо визнання виключно в очах оточуючих, ми залишаємося в полоні ілюзій, створюючи своє «я» за зразком їхніх змінних, минущих очікувань. Але у такому існуванні немає ні свободи, ні справжньої поваги. Справжня цінність народжується у мовчанні внутрішньої згоди з собою, у здатності залишитися на самоті і при цьому відчувати свою повноту. Коли людина усвідомлює свою вартість без жодних зовнішніх доказів і милиць, вона перестає боятися бути відкинутою чи незрозумілою. Вона припиняє бути тим, ким її хочуть бачити, і починає бути тим, ким вона є насправді. Юнг говорив, що головне завдання кожної людини – стати самим собою у світі, який постійно докладає титанічних зусиль, щоб змусити її бути кимось іншим. Лише тоді, коли ми перестаємо відчайдушно боротися за любов, увагу та визнання, ми починаємо притягувати до себе людей, здатних бачити нашу справжню, непідробну красу. І навпаки, постійне прагнення сподобатися перетворює нас на тінь самих себе, на порожню оболонку, позбавлену живої сили та енергії. Усвідомлення внутрішньої цінності вимагає величезної мужності, бо воно неминуче зіштовхує нас із внутрішніми порожнечами, з тими місцями, які ми звикли заповнювати зовнішнім схваленням. Але саме в цих порожнечах, у цьому внутрішньому вакуумі, дозріває справжня психологічна зрілість. Той, хто одного разу ступив на шлях самопізнання, вже не може повернутися до колишніх звичних патернів. Він починає відчувати, що його цінність – це не нагорода за титанічні зусилля, не результат тимчасових успіхів і не хитке відображення чужої думки. Вона є даністю його існування, диханням його душі, світлом, яке не потребує чужих смолоскипів для горіння. Саме такі люди стають рідкістю, а отже цінністю. За Юнгом, людина, яка поєдналася зі своєю внутрішньою сутністю, більше не ставить запитання, як мені стати значущим. Вона просто живе так, що значущість сама стає природним наслідком її шляху. Її вже неможливо збити зі шляху жодною критикою, жодною байдужістю чи ворожістю. Тому що, як говорив Юнг, той, хто віднайшов свою самость, не потребує доказів свого існування. Його присутність говорить сама за себе, несучи у собі потужний, непохитний внутрішній авторитет. Ключ два. Відмовтеся від ролі зручної людини. Прагнення бути зручним для всіх – це тиха, але підступна зрада власній душі, яку ми вчиняємо в марній надії купити собі любов, прихильність і прийняття з боку оточуючих. Карл Юнг попереджав: Щоразу, коли ми одягаємо маску догідливого, ми зраджуємо своє справжнє обличчя і відмовляємося від своєї аутентичності. Роль зручного – це не доброчесність чи чеснота, а підступна пастка, яка перетворює нас на об'єкт використання, на функціональний інструмент. І що сильніше ми намагаємося підлаштуватися під очікування, тим більше світ перестає бачити в нас живу людину з бажаннями, кордонами, потребами та внутрішньою глибиною. Справжня глибока близькість можлива лише там, де людина наважується бути собою, навіть ризикуючи не сподобатися чи викликати несхвалення. Догідливість не викликає поваги, вона, навпаки, породжує зневагу і презирство. Вона знецінює нас, роблячи частиною декорацій, а не особистістю, з якою прагнуть будувати справжні, глибокі стосунки. Юнг навчав, що людина, яка відмовилася від власної аутентичності заради чиєїсь зручності, зрештою втрачає повагу і до самої себе, занурюючись у стан внутрішнього конфлікту. Відмова від ролі зручного – це акт внутрішньої революції. Це свідомий вибір говорити «ні» там, де раніше ми безсило кивали головою. Це право не виправдовуватися за свої бажання, свої думки та свої почуття. Бути незручним означає бути живим. Це означає дозволити собі існувати не в межах чужих очікувань, а у безмежному просторі власної істини. Люди інтуїтивно, на рівні несвідомого, відчувають тих, хто відмовляється гнутися під їхню волю, і саме таких поважають по-справжньому, віддаючи їм данину своєї поваги. Той, хто перестає грати роль зручного, неминуче стикається із самотністю. Але ця самотність стає священною. Це простір, де вперше можна почути свій власний голос, що не спотворений зовнішнім шумом. Вийти з ролі зручного означає зустрітися віч-на-віч зі страхом бути відкинутим і залишитися цілісним, попри будь-які зовнішні реакції. Це означає довіряти життю і своїй внутрішній природі більше, ніж чиїсь швидкоплинній думці. Юнг стверджував, душа вимагає автентичності, а не зручності, і лише той, хто наважується бути собою без оглядки на чужу реакцію, стає для інших джерелом справжньої сили та глибокої поваги. У світі, повному зручних, покірних і внутрішньо втрачених людей, незручна душа сяє як єдина іскра чогось справжнього, непохитного, цінного. Ключ три. Прийміть та інтегруйте свою тінь. Кожен із нас носить у собі тінь. Ті риси, бажання, інстинкти, страхи й потяги, які ми звикли відкидати, приховувати, заперечувати навіть від самих себе.
Карл Юнг навчав, що доти, доки тінь залишається непризнаною, вона управляє нашим життям із глибини несвідомого, немов невидимий ляльковод. Відмова бачити в собі агресію, заздрість, страх чи егоїзм не звільняє нас від їхньої влади. Навпаки, робить їх сильнішими, руйнівнішими та неконтрольованішими. Лише прийнявши свою тінь, людина починає по-справжньому володіти собою. ІнтеграцияТіні – це не боротьба зі своїми поганими сторонами, а визнання їхнього існування як необхідної частини цілого. Адже світло і темрява існують не як непримиренні вороги, а як два крила однієї єдиної душі. Відмова визнати свою тінь робить нас неймовірно вразливими. Ми починаємо проєктувати свої пригнічені якості на інших, звинувачуючи зовнішній світ у тому, чого не хочемо бачити чи приймати в собі. Але шлях поваги й сили починається там, де ми наважуємося сказати «так, це теж я, я цілісний». Коли людина зустрічається зі своєю тінню, вона стає глибшою, мудрішою, автентичнішою, живішою. Вона перестає бути поверхневою, передбачуваною та, що важливо, зручною для маніпуляцій. Її внутрішня енергія стає цілісною, а присутність зачаровує своєю непідробністю. Люди відчувають це несвідомо. У присутності того, хто прийняв свою тінь, неможливо грати у звичні ігри маніпуляцій і контролю. Від такої людини неможливо вимагати більше, ніж вона готова дати, тому що вона знає, хто вона є. Юнг навчав, що зустріч із тінню – це не шлях падіння, а шлях сходження. Прийнявши свої слабкості, людина перестає боятися їхнього викриття. Прийнявши свою пригнічену агресію, вона знаходить справжню спокійну м'якість. Прийнявши свою заздрість, вона відкриває собі дорогу до істинної щедрості. Усе, що було приховано у тіні, стає паливом для особистісного зростання. Саме інтеграція тіні перетворює людину на рідкісну цінність у цьому світі. Цінність, яка не будується на штучно відполірованих фасадах, а народжується із глибинної правди про себе. І там, де людина перестає боротися зі своєю природою, починається її справжня незламна сила. Не заперечуйте в собі те, що вас лякає, обійміть це, і ви станете цілісними. Ключ четвертий. Випромінюйте емоційну незалежність. ЕмоційнаНезалежність – це не холодність, не відчуженість і не байдужість, а зрілість душі, яка навчилася бути джерелом енергії та підтримки для самої себе.
Карл Юнг говорив, що справжнє звільнення починається тоді, коли людина припиняє шукати в іншій особі те, що здатна дати собі сама. Емоційно залежна людина живе у постійному страху втрати, у нескінченній напрузі очікувань і розчарувань. Її настрій управляється чужими діями та реакціями, а її цінність залежить від швидкоплинних чужих оцінок. Але той, хто віднайшов внутрішню опору, більше не ставить своє щастя, радість чи спокій у залежність від чиєїсь присутності чи уваги. Він живе зі стану повноти, а не з відчуття браку. Він дарує свою любов не тому, що боїться залишитися самотнім, а тому, що він переповнений нею всередині себе. Емоційна незалежність робить людину магнітом. До неї тягнуться не тому, що вона має потребу, а тому, що вона випромінює спокійну, непохитну силу, внутрішню стабільність. Юнг навчав, що лише цілісна особистість здатна вступити у справжні глибокі стосунки, не руйнуючи при цьому ні себе, ні іншу людину. Людина, яка несе відповідальність за свої почуття, викликає повагу, тому що вона не вимагає, не звинувачує і не маніпулює. Вона вміє бути поруч, не втрачаючи свого «я», і вміє йти, не руйнуючи іншого. У її присутності відчувається свобода, а не тиск чи залежність. Випромінювати емоційну незалежність означає щодня свідомо обирати внутрішню опору замість зовнішніх милиць. Це означає не чекати порятунку ззовні, а бути своїм власним порятунком. Це означає вміти проходити крізь біль, розчарування та самотність і не втрачати при цьому своєї гідності. Така незалежність не робить людину холодною, вона робить її щирою та автентичною. Вона дозволяє любити без страху і прив'язуватися без втрати себе. В очах оточуючих така людина стає островом стабільності у світі змін і хаосу. І саме це відчуття внутрішньої міцності, непохитності робить її цінністю, яку не хочеться втрачати. Карл Юнг говорив, що зріла душа – це та, що навчилася стояти на власних ногах, зберігаючи при цьому відкрите, тепле серце. І в цій унікальній стійкості, поєднаній із внутрішнім теплом, народжується та привабливість, яка не потребує жодних пояснень чи титанічних зусиль. Ключ п'ять. Говоріть «ні» без страху втратити. Уміння говорити «ні» – це акт найглибшої поваги до себе і, як не парадоксально, поваги до іншого. Карл Юнг навчав, що людина, не здатна відмовляти, неминуче втрачає свою душу, приносячи її в жертву чужим нескінченним очікуванням. Страх втратити чиюсь любов, прихильність або схвалення перетворює наше «я» на безлику форму, позбавлену справжньої сили.
І саме ця безликість робить людину невидимою в очах тих, чийого визнання вона так відчайдушно прагне. Говорити «ні» означає визнати священне право своєї душі на власні кордони, на власний вибір, на власну свободу. Це означає припинити зраджувати себе заради короткочасного, ілюзорного спокою. Людина, яка вміє відмовити, зберігає внутрішню цілісність, не дозволяючи зовнішньому світові управляти своєю цінністю через страх втрати. Вона не зухвала, не бунтує, не виправдовується. Її «ні» – це не протест, а природне, спокійне продовження її внутрішньої правди. Юнг говорив, що кожна відмова, народжена із глибокої поваги до себе, посилює особистість і робить її видимою у світі тіней і масок. Той, хто наважується говорити «ні», завжди ризикує залишитися на самоті, але цей ризик очищає його оточення від ілюзій і фальші. Залишаються лише ті, хто здатний любити без умов, а йдуть ті, хто був поруч виключно заради зручності та вигоди. Говорити «ні» без страху значить довіряти життю більше, ніж своїм страхам. Це значить вірити, що відмовитися від невідповідного – це не втрата, а звільнення простору для чогось справжнього, для справжніх стосунків. Це значить бачити свою цінність у тому, ким ти є, а не в тому, скільки разів ти погодився на чужі неприйнятні умови. Лише цілісна особистість здатна відмовити, здатна по-справжньому сказати «так», свідомо, вільно, без залежності. І лише таке «так» має справжню вагу і глибокий сенс. Світ поважає тих, хто вміє відстоювати свою правду, навіть якщо це вимагає пройти крізь біль самотності. Як говорив Юнг, внутрішній світ, побудований на лояльності до себе, не потребує постійної валідації чи схвалення ззовні. Говорити «ні» без страху значить жити у союзі зі своїм глибинним «я», а не у рабстві перед чужими швидкоплинними очікуваннями. І це одна з найбільш явних ознак справжньої непохитної цінності. Ключ шостий. Прагніть до внутрішньої цілісності, а не до досконалості. Досконалість – це ілюзія, за якою часто ховається глибокий страх бути недостатнім. Карл Юнг навчав, що прагнення до досконалості – це підступна пастка его, тоді як шлях душі – це прагнення до цілісності. Досконалість вимагає від нас зречення від усього, що здається недосконалим, від наших слабкостей, страхів, помилок, ран.
А цілісність вимагає визнання всього, чим ми є, світла і тіні, сили та вразливості. Людина, одержима ідеєю бути бездоганною, стає чужою самій собі. Вона перетворює своє життя на нескінченну, виснажливу гонку за недосяжним ідеалом, втрачаючи при цьому радість і живе відчуття власного «я». Але той, хто прагне до цілісності, вчиться бачити цінність навіть у своїх недосконалостях. Він розуміє, що кожна тріщина – це двері у внутрішню глибину, а кожна помилка – це можливість наблизитися до своєї справжньої природи. Юнг говорив, що цілісність вимагає мужності дивитися на себе без прикрас і без осуду. Це внутрішня подорож, де ми зустрічаємо не лише свої найкращі риси, але й те, що ми воліли б забути. Але саме через цю зустріч народжується справжня сила. Сила бути собою без необхідності постійно виправдовуватися перед світом. Цілісна людина випромінює спокійну, непохитну привабливість. Її не лякає думка оточуючих, тому що вона не будує свою цінність на чужому захопленні. Її повага до себе не залежить від безпомилковості, вона народжується з прийняття всієї своєї природи. І це робить її помітною, справжньою, живою у світі масок і прикидання. Прагнення до досконалості робить людину холодною, напруженою, недосяжною, а прагнення до цілісності робить її теплою, людяною, глибокою. Люди тягнуться до тих, хто дозволяє собі бути собою, не ідеальним, але щирим. Саме такі особистості стають тими, кого бачать, поважають і цінують. Юнг навчав, що наше завдання – не виправити себе, а пізнати себе, не приборкати свої недосконалості, а інтегрувати їх у загальну тканину свого «я». Тільки тоді можна стати тим, чию присутність неможливо забути.